Топова модель автокрісла El Camino Evolution розрахована від нуля до дванадцяти років, має систему Isofix. Автокрісло складається з поворотної бази, самого крісла, м'якенького матрасика для немовлят, п'ятиточкових ремнів безпеки, підголовника, бокового захисту, системи Isofix та додаткового кріплення Top Teaser, по-іншому якір. Від народження до року крісло встановлюється проти ходу авто. Після року сидіння встановлюється по руху авто, крісло має декілька кутів нахилу. Також по мірі росту вашої дитини змінюється висота крісла.